8 лютого 2024 року Нікополь сколихнула жахлива звістка. Загинув заступник міського голови Віталій Журавльов. Ця трагічна подія стала не тільки особистою втратою для родини, друзів та колег, але й шоком для всього міста. Віталій Юрійович мав вищу освіту, був кандидатом юридичних наук, 24 роки віддав службі в правоохоронних органах, полковник міліції. Після виходу на пенсію продовжив займатися антикорупційною та громадською діяльністю. Був депутатом Нікопольської міської ради, членом Національної спілки журналістів України, а також керівником громадської спілки «Нікопольці». Його професіоналізм, відданість справі та небайдужість до проблем громади завжди викликали повагу. Рідні, друзі та колеги згадують його як енергійну, оптимістичну та доброзичливу людину, яка готова завжди прийти на допомогу.
Без нього коли ж, дуже важко. Дуже важко. І коли зателефонував мені товариш той, який нас з ним познайомив, і питає в мене, а що там з Віталіком? Я говорю, що з Віталіком? Ми вчора з ним розмовляли, ввечері ми розмовляли по телефону. Так машина там його горить, щось. Я, та, бути такого не може. Я зателефонував Віталіку на телефон, абонент не абонент. Позвонив уже Ольгі Вікторівні, ну, вона сказала, що Віталік загинув.
Он очень добрый, он очень славный человек. Он очень любил поговорить, пообщаться. Тяжело вспоминать этот день. Мы были в шоке, я тоже стояла, у меня слезы градом. Я говорю, не может быть, я говорю. До сих пор не верится. Он всегда, мы помним о нем, любим его, всегда вспоминаем. Он очень был спокойный, он любил, он выдержанный, помогал. В общем, очень большая утрата.
Для меня Виталий Юрьевич является символом порядочности, доброты, честности. И, ну, как вам сказать, человека с большой буквы. Он не только делал для семьи очень много, он делал для города очень много. Он делал для людей очень много. Очень был хороший человек, очень веселый, общительный. Любил людей, любил компании, любил, поддерживал всегда. Ну, что можно еще сказать? Самое доброе, самое светлое. Светлая ему память.
Ця втрата для мене стосовно тяжка, тому що він був для мене людина як кажуть, з великої букви. Ну, це був кладезь знань. Не тільки я сумую за Віталієм Юрійовичем, але всі порядні люди міста та й за межами його, хто його знав, всі за ним сумують. Ну, царство йому небесне, вічна пам'ять. Що касається мене, то я до кінця своїх днів я буду за ним сумувати. Мені його не вистачає зараз.
Якщо дивитися на сім'ю Журавльових, як на півкулля, на полушарія головного мозку, то Віталій Юрійович для нас – це логічна частина мозка і емоційна – це Ольга Вікторівна. Люди, які вміють, можуть, хочуть розділити горе і помножити радість.
Я мала честь працювати і знати таку людину, як Віталій Юрійович. Віталій Юрійович був дуже людиною добросовісною, відповідальною, чесною, борцем за справедливість. Це була людина з великої літери для мене. Це була людина слова й честі. Ми всі знаємо, що Віталій Юрійович дуже сильна особистість, розумна, мудра. Він зробив дуже багато і для нікопольчан, і для людей, які до нього дуже часто зверталися. Віталій Юрійович був дуже надійним, сильним, дуже відповідальним, енергійним. Він настільки був особливим і багатогранним, що про нього можна писати книги. Для того, щоб все це помістилося, наскільки в нього таких якостей є особливих. Таких людей дуже мало.
Він достатньо був такою компанійською людиною, достатньо компанійською, незважаючи на те, що, казалось би, сам все життя пропрацював в правоохоронній системі, він досить був компанійський, він завжди був з гумором. І навіть коли в компанії хтось там шутив із ним, він до цього досить толерантно. Тобто, ну так, в повсякденному побуті був, ну, достатньо проста людина.
Приємно було спілкуватися.
Він був дуже рішучий і цілеспрямований. Конкретні були поставлені задачі перед ним керівництвом, і ми під його керівництвом виконували ці поставлені задачі. Він людина дуже компанійська був, відкрита. Він не міг і розказати щось про свою родину, він це не скривав від колектива, не від колег своїх, міг якісь історії розказати. Я поважав в ньому, була така в нього якість взаємоповага. Була йому присутня. Він ставився добре до колективу, і колектив до нього відносився з повагою.
Он был очень простой. Очень простой. Меня вот всегда в нем удивляла вот эта вот простота. Ну, вот я часто бывал у них в доме. Он был очень гостеприимным, безотказный. Вот любая помощь, он всегда был готов помочь. Для меня эта потеря была большая, потому что человек... Мы как-то стали близкими вот действительно людьми. И он такой вот, знаете, мне всегда поражался, вот он, ну, полковник у него звание, и вот он и по жизни так, как настоящий полковник.
Світла пам'ять та царство небесне, щирі співчуття родині та близьким.